Вітаю! Мене звати Михайло Невдаха, я тренер-аналітик Transparency International Україна, організація, яка займається моніторингом закупівель. Сьогодні ми створили декілька інструментів, які покращують життя активіста, який бажає розібрати, що ж там відбувається. Перший – це модуль аналітики бі ай крапка прозоро крапка орг. Він доступний усім з любого кутка нашого земного шару. Та інший інструмент – це моніторинговий портал дозорро крапка орг, який був створений як книга відгуків у публічних закупівлях. Тобто тут будь-хто, хто має інформацію про процедуру, про закупівлю, про порушення, про ще щось, може залишити свій відгук, е, стосовно будь-якої з закупівель, або ж одразу, е, сформувати листа до контролюючого органа та прийняти участь саме у оскарженні будь-якої з проблем. Звичайно, що оскарження через систему є доступним лише для учасників. Однак, е, саме активіст, саме громадянин є тим, хто отримує сервіс або товар від цих закупівель. Тобто ми з вами є кінцевим споживачем закупівель. Тому потрібно моніторити та контролювати державу та те, як вона витрачає кошти. Отже, ми можемо скористатись цими двома інструментами для того, щоб, по-перше, подивитись, у якому стані наразі відбуваються закупівлі, та подивитись, чи є там порушення, наскільки їх багато, як їх знаходити та як реагувати у разі того, якщо є певне, е, правопорушення. Отже, давайте подивимось, як працює модуль аналітики, перейдемо до нього та подивимось, які саме функції у нього є та як він може покращити життя активіста, який моніторить закупівлі. Отже, ми переходимо на модуль аналітики за посиланням бі ай крапка прозоро крапка орг. І саме так виглядає перша сторінка цього модулю. Всього їх на сьогодні вже сімнадцять. І перша сторінка містить показники, які є найважливішими, е, саме у закупівлях. По-перше, це кількість процедур, яка є у системі, економія, очікувана вартість. Можна подивитись, хто саме є замовниками, можна подивитись, у яких статусах, тобто як успішно проходять закупівлі або навпаки. Доступна вся інформація у динаміці, тобто можна побачити кожен місяць кожного року та відокремити його. Та можна відокремити будь-яку з областей України та подивитись, що саме закуповують у конкретній області. Наприклад, для того, щоб обрати, е, певний проміжок часу, можна або натиснути саме на діаграму та обрати певний місяць, наприклад, січень дві тисячі сімнадцятого року, або ж протягнути та обрати певний період. Після того, як певний період обраний, е, достатньо лише підтвердити нашу вибірку, Та саме після цього закріплюється новий відбір та перераховуються показники. Зараз е, всі показники були перераховані та показується інформація лише за чотири місяці дві тисячі сімнадцятого року. Тобто аж триста тринадцять тисяч сімсот шістдесят шість були оголошені у дві тисячі сімнадцятому році, майже половина усіх закупівель. Для того, щоб відокремити інформацію ще детальніше, можна, наприклад, обрати область, у якій відбувались закупівлі. Я оберу Херсонську, оскільки я звідти. Після того, як обрана ще й область, ще менше інформації відфільтровується, та вже таким чином виглядає ситуація у Херсонщині. Для того, щоб подивитись, що ж саме закуповували на Херсонщині, я можу використовувати інші листи, які є у цьому модулі. Так, показники є лише одним з сімнадцяти листів, а усі інші знаходяться у правому верхньому кутку. Ось така от кнопочка «Показники». Всі ці листи містять інформацію під різними розрізами або з певним фокусом. Тобто, якийсь лист саме за типами процедур. Тобто відбувається аналіз, які процедури були використані, допорогові або надпорогові, чи там було забагато звітування про укладений договір, яка є досить ризикованою з точки зору неефективності використання коштів, або ж навпаки подивитись, хто найчастіше використовує допорогові закупівлі, та таке інше. Кожен лист має свій фокус та своє призначення. Однак ми зараз шукаємо саме тендери, які відбуваються за нашими фільтрами, та переходимо на лист, який так і називається – тендери. Після того, як я його вибрав, підвантажується ось така от таблиця про усю інформацію стосовно наших закупівель. Можна побачити назву, ось такі бувають випадки, як цифрове значення у назві. Кожна закупівля має свій ідентифікатор, за яким її можна знайти, посилання та посилання на моніторинговий портал Дозорро, якщо ви хочете залишити відгук або ознайомитись, чи вже є там у наявності відгуки від інших активістів чи учасників. Окрім цього, у кожному з стовпчиків можна робити пошук. Так, наприклад, я можу шукати лише завершені або незавершені закупівлі, конкурентні або неконкурентні, або фільтрувати за очікуваною вартістю, тобто за ціною, яка буде витрачена за, на певну закупівлю. Наприклад, я хочу відсортувати усі закупівлі саме за ціною, за вартістю.
Достатньо лише двічі натиснути на очікувану вартість, і вже зараз ми бачимо, як відфільтровано та відсортовано всю інформацію за ціною. Тобто ось така от закупівля у майже сімдесят шість мільйонів гривень, яка є до того ж завершеною та яка проходила у лютому, стосується саме енергії електричної. Тобто тут закуповувалась електроенергія. Для того, щоб подивитись, що ж саме тут було, буде доцільним використати посилання та перейти до картки тендеру, де вже я можу ознайомитись з усією інформацією стосовно закупівлі. Подивитись, хто її замовник, хто там був учасником, яка ціна за договором, ознайомитись з файлами та уся інша інформація, яка міститься на картці тендеру. Окрім цього, у правому кутку містяться і стовпці з додатковою інформацією про закупівлю, наприклад, кількість пропозицій або кількість дискваліфікацій. Такі показники можуть підсвічувати ті закупівлі, до яких має бути вже підвищений інтерес, підвищена увага. Тобто я можу взяти звідси стовпчик кількість пропозицій, зажати кнопку ліву на мишці та перетягнути його до стовпців, які є активними. Ось, наприклад, таким чином я перетягую його на друге місце у даній таблиці. Вибачаюсь, на перше. І ось я бачу, що кількість пропозицій по лотах тут була нульова. Тобто це були неконкурентні процедури, а значить і пропозицій жодних бути не, не могло. Давайте відсортуємо за кількістю пропозицій лотів та побачимо, що є закупівлі, в яких є і одинадцять пропозицій на лот, є і десять, дев'ять, тобто доволі конкурентні закупівлі. Однак кількість пропозицій нічого не значить, якщо ми не знаємо, скільки ж було з них дискваліфіковано. Давайте подивимось. З того ж кутка можна витягнути інформацію про кількість дискваліфікацій, яку ми також таким же самим чином перетягуємо до активної таблиці. І вже зараз можна побачити, що десь було одинадцять пропозицій лоту та нуль дискваліфікацій, і процедура є завершеною, тобто мінімальна пропозиція була переможною. Однак десь можна побачити, що було аж сім пропозицій, і всі вони були дискваліфіковані. Тобто ось такий предмет, як дріт контактний, був таким складним предметом для закупівлі, що усі сім учасників були відхилені. Тобто щось з їх пропозиціями було не так. Саме такі відхилення і дозволяють оцінювати, наскільки ймовірна там зрада або перемога. І саме з таких ось знахідок можна переходити до оцінки або учасника, або замовника. Ось ми беремо цю закупівлю до уваги Та я можу її зафіксувати, банально нажавши на ідентифікатор тендера. Таким чином я закріпив саме цю закупівлю. І якщо я зараз перейду до карточки, яка стосується саме карточки організатора, то в мене вже буде лист, який направлений саме на аналіз усіх закупівель, які були у цього замовника. Якщо навіть обрати лише одну закупівлю, можна побачити деяку інформацію, яка може бути цікавою. По-перше, узагальнені статуси тендерів, тобто дана закупівля не відбулася. Що саме закуповувалось за класифікацією сі пі ві, залізо, свинець та інше. Та постачальники, що подали свої пропозиції. Я можу побачити усі їх назви та е, будь-кого з них з цієї діаграми відокремити та вже переходити до аналізу саме за цим учасником. Однак, е, коли у мене закріплена одна процедура, то і модуль показує інформацію лише за однією процедурою. Якщо скинути цей відбір, то вже ми побачимо усю інформацію, яка була саме за цим замовником у системі. І вже ми бачимо, що кількість тендерів або закупівель, які проводив цей замовник, їх було шість тисяч. З них п'ять тисяч було з одним учасником. Це досить висока частка тендерів з одним учасником, та зазвичай вона може казати, що саме більшість з цих закупівель були допороговими. Або ж це були неконкурентні процедури, де більше одного учасника і бути не може. Окрім того, я бачу усю класифікацію товарів, що вони закуповують, та я бачу, в принципі, усіх постачальників, що подавали пропозиції. Таким чином, якщо навести на найбільше підприємство на цій діаграмі, то можна побачити, хто ж саме був найактивнішим у даних відборах. Закріплюємо відбір з діаграми, і вже зараз в мене закріплений лише один постачальник – мале приватне підприємство. І якщо я перейду до карточки учасника, яка знаходиться у правому верхньому кутку, і ось тут обираємо карточку учасника, то далі по аналогії я вже бачу саме їх історію того, як в них все виходило. По-перше, це подані цінові пропозиції. Я можу дізнатися, скільки з них було не розглянуто, або скільки ж було таких, що виграли. Тобто наразі з цієї діаграми я розумію, що лише кожна третя пропозиція була такою, що вигра-, що виграла. Я можу побачити, з якими організаторами, тобто замовниками, е, намагався брати участь даний учасник. Тобто найчастіше це саме підприємства або установи Херсонської обласної державної адміністрації. Та я бачу, якими групами товарів торгує та які намагається продавати саме цей учасник. Найчастіше це продукти харчування та сільськогосподарська техніка та інше. Ось таким чином вже можна оцінювати як і учасника, так і замовника, наскільки вони активно підходять до закупівель та наскільки, в принципі, тут можуть бути порушення. Окрім цього, саме у модулі є ще й презентація з оглядом всього функціоналу, яка зможе допомогти розібратись, як все працює. Посилання на презентацію є доступним у правому верхньому кутку біля кнопки з показниками, тобто переходами з іншими листами, та ось вона зліва. Називається вона «Історії», такий телевізор з кнопочкою Play. І якщо натиснути саме на цю презентацію, тут вона одна, є ось такий огляд функціоналу, методика розрахунку показників, як що рахується, два листи, поради щодо використання, тобто як скористатись навігацією, як зробити відбор, як виконувати пошук. Та кожен з листів, який має будь-яку аналітику, містить ось такі от коментарі щодо кожного з об'єктів, які є у модулі.